Оці хмаринки прикольні такі. Моя супер смачна паста. Цілий пікнік. Привіт, друзі! На мені сьогодні термобілизна, а значить, я дочекалась, і сьогодні ми з чоловіком ідемо в похід в гори. Звичайно, я колись вже ходила з батьками, ще з компанією, але з чоловіком вдвох тільки я ніколи не ходила, і ми просто якраз прям і зібрали рюкзачки, і зібрали все найголовніше нам для такої невеличкої подорожі. Я прям супер готова, супер заряджена, бо ну це дуже круто, тому що весь час це працюєш, сидиш за комп'ютером, от хочеться походити, щось поробити. Сила. <laughs> Да, подивимося, наскільки мене вистачить, тому що я дуже супер, мега не витривала, наскільки це тільки можливо. <laughs> Зараз я одягла термобілизну і буду тепленько одягатись, тому що в горах має бути холодніше. Ну, це гори Іспанії, але все одно тут прохолодно. Тому одягаємось і будемо виходити. Зараз невеличкий огляд того, що ми з собою беремо в похід. Ми ще купимо, зайдемо поїсти, візьмемо з дому водичку. А так, от у мене інстакс, камера, але зараз я на камеру знімаю окуляри, ліхтарик, книжка, столові прибори, стаканчик, карти, ще столові прибори, серветки, антисептик, камера, павербанк, дріт для зарядки, гаманець, ліхтарик, крючок, ще всякі різні штучки мого чоловіка, я не знаю, що там, книжка і рюкзак, ще один рюкзак, плед, можливо, сядемо на ньому або поїмо, будемо сидіти, розкладемо там їжу, ще подумаємо. Ось такий наборчик. Наш похід ще не почався, але пригода вже почалась. У Владіка закінчилась робота в два, а автобус від'їжджає по розкладу в два нуль п'ять. Тому ми швиденько побігли на автобус і ми встигли, ми встигли добіжати, так що ми вже їдемо. От, я вже втомилася, але ладно. Їдемо, енергія ще набереться до того часу. Я купила собі там ось такий салат. У іспанців прикол в тому, що у них є часто в магазинах ось ці салати з пастою. Ну там ще, до речі, є соус, сир, томати, курка, олівки. Так що ось такий от салат з пастою. Владік собі взяв бутерброд, також там салат. І ми ще взяли ось такі цікаві напої. Я не знаю, що це, але написано, що в складі є фрукти і молоко, папая, манго і молоко.
І енергію написано дає.
Ну от, я не знаю, що це таке, але ми спробуємо. Ось такі цікаві напої. І тепер ми сидимо на наступній зупинці, чекаємо нашого автобуса. Ну, ми ще просто в такий не дуже вдалий день пішли. Сьогодні неділя, ні магазини не працюють, і автобуси дуже довго їздять. Ну, типу, не по розкладу, а по якомусь спеціальному таймінгу, що вони можуть бути незрозуміло коли. Ми почекаємо їх, але погода сьогодні прекрасна, і це вже радує. Сьогодні сонечко і плюс дев'ятнадцять. Це дуже тепло, але в горах все одно буде холодно. Ура, ми вже сіли в автобус. До речі, тут взагалі нікого нема, тільки ми вдвох. Він такий малесенький-малесенький, знаєте, якось ця маршруточка. Приїхав вчасно, по розкладу. Дуже незвично, тому що вони запізнюються дуже часто, а тут приїхав. Тепер найголовніше – це правильно вийти там, де потрібно виходити.
Ми приїхали, автобус нас висадив десь ось тут. Поки не зрозуміло, що там, але ми бачимо, що гори там, тому будемо йти прямо. Таке сонце гарнюще, погода просто ідеальна для нас сьогодні. Нам дуже пощастило. Пташки співають. Ми навіть бачили якусь пташку. Одне крило було червоне, а одне бірюзове. Я таку ще не бачила. А ще так пахне прям лісом, оціми ялинками, свіжим повітрям. Класно. Так незвично, що в Іспанії є і море, і гори. Все-все, все, що треба, все є в Іспанії. Ми знайшли гарнесеньке місце і зручне для перекусу. Тому в нас зараз буде нарешті перекус. Ми захотіли їсти, одразу ж купили їжу. Ми вже ледь втримались, щоб поїсти. Така у нас краса. Ось так ми сидимо. Січень місяць.
Да.
Сьогодні плюс дев'ятнадцять градусів.
двадцять п'яте січня.
Ага. Позаду мене також дуже красиво. Знаєте, як в тих сутінках в фільмі? Такі ого-го-го. Що ти скажеш?
Дуже гарно. Мені подобається там гора, бачиш, така типу як розкол між нею. Покажи, якщо буде видно.
Розкол між горою.
Да.
А, так, видно.
Такі прикольно. Наче шматочок відкусили.
Так. Дуже гарно. Діставай смаколики. Ми вже готові їсти.
Виделочка там навіть.
А, ну нічого.
Ти бачила?
Ось моя суперсмачна паста. Так і їсти смачніше з таким видом, насправді.
Ха-ха. А потім.
Водичку ми брали. Ось цей у нас супер energetic drink. Але це просто сік. Клас. Цілий пікнік.
Головне, щоб руки.
Антисептик ти брав? Угу. Сміття збирати треба буде кудись.
Я ж взяв кульочок.
Угу. А, так зручно, вони окремо поділили пасту, окремо ці штучки, добавки.
Угу.
І тут ще соус поклали смачненький мені.
Тобі?
Дякую вам велике.
Угу. Старались.
Так старались, так старались. Ось такий пікнік. І що ще треба? Ще коханий, он коханий, ззаду коханий, і більш точно нічого не треба. <laughs> Одягаємось. Уже стає холодно. Тепер я ось така біленька. Ось до такої краси ми дійшли. Це можна вважати заходом сонця чи ще не захід?
Ну, ще не захід.
Ще не захід? Ну, ми ще чекаємо. Так красиво ось тут всюди. Видно ціле місто. Йшли, йшли і дійшли. Добре, що ми поїли, а потім піднялися ще вище. У нас тепер багато енергії. <laughs>
Ми на горі.
Ми на горі. Так от.
Обережно. <laughs>
Класно. Ми у горах. Не знаю, чи нас чутно, тут такий вітер. Класно.
Дуже гарно.
А ну-ка, фокусуємось. Оп. Вже трошки стає холодно, будемо йти, але нам спускатися по такому крутому схилу.
Красиво.
Підніматись було не так страшно, як спускатися. Ну покажеш? Ось такий схил, нам треба спускатися. Ну, будемо зараз потрошечку, потрошечку і знову чекати <laughs> мільйон годин автобуса.
Да. Це ти краса.
Набралися емоцій, так енергії. Просто цей раз ми не піднімалися дуже високо, тому що ми вже пізно сюди прийшли, бо у Владіка ще була робота. Наступний раз, якщо ми приїдемо раніше, то ми зможемо ще вище піднятися. А потім ми якось влітку взагалі хотіли з палаткою надовго. Це взагалі буде круто.
Не знаю, буде тепленько, навіть жарко.
Ну так, да, сьогодні січень. Що ви хочете? Красиво. А ці хмаринки прикольні такі.
Да, вже бачиш, вже там темно, мабуть.
Жовтенькі, світлі. Да. А тут світло.
Угу.
<laughs> Ми подолали ось ці камішки, спуски.
Дивись, яке небо там.
Небо там дуже гарне. У тебе такий красивий рюкзак.
Я.
Дуже підходить, до речі, під цю дорогу. Ти ніби спеціально вибирав, так?
Да, я знав, який тут буде пісочок.
Ой, <laughs> тебе вже крутить.
Ну, вітер, вітряно дуже.
<laughs> Вітряно. Я супер задоволена, ми погуляли на природі, настрій у мене класний. Мені місцями було складнувато, але так ми просто не дуже високо піднімались, тому просто дослідили поки що ось цю гору, яка біля нас знаходиться. Подивилися, що тут є, зробили невеликий пікнічок, поговорили. Ти радий?
Дуже радий.
Дуже радий, ми дуже раді, і все у нас дуже добре. Ось ті гори, що мені дуже подобаються, вони чомусь здаються фіолетовими. Це через небо чи як воно так? Ти не знаєш? Ми вже дійшли до автобусної станції, тому будемо чекати автобус. Взагалі за пару хвилин дійшли. У мене навіть є все ще трошечки енергії, щоб якраз дібратись додому. Дякую вам велике за перегляд. Всім пока-пока!